Проте МЗС Ізраїлю заперечило передачу Україні систем «Patriot». Ці заяви не відповідають дійсності. Ізраїль не передавав Україні системи «Patriot», йдеться у відповіді міністерства на запит ізраїльських журналістів. Я нагадаю, що раніше посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський повідомив, Ізраїль віддав Україні системи «Patriot», які колись отримав від Сполучених Штатів Америки. Але офіційно про це до цієї заяви посла Ізраїлю в Україні не йшлося жодного разу. І слід зазначити також, що Ізраїль почав виправдовуватися за «Patriot» через те, що Росія почала вимагати роз'яснень щодо заяви посла Бродського. І хоча країна не зобов'язана нікого інформувати про свою військову допомогу, Кремлю вдається чинити тиск на країну, адже вона є союзником Ірану, який загрожує національній безпеці Ізраїлю.